Звено винищувачів, що складається з четвертих машин, є гнучкою та потужною бойовою одиницею, здатною виконувати широкий спектр завдань у повітряному бою. Ефективна тактика бою чотири винищувачів ґрунтується на чіткій координації дій, злагодженій роботі пілотів та оптимальному використанні сильних сторін кожного літака. Пілоти в звені повинні постійно підтримувати зв'язок один з одним, ділитися інформацією про противника та координувати свої дії. Взаємодопомога та підтримка є ключовими факторами успішного бою. Приклади тактик: велика двійка та мала двійка. Ця тактика передбачає розділення звена на дві пари винищувачів – велика двійка та мала двійка. Кожна пара діє самостійно, але при цьому підтримує зв'язок та координує свої дії з іншою парою. Лінія. Звено винищувачів вишиковується в лінію, ведучий літак атакує противника, а ведені надають йому прикриття та підтримку. Кіготь. Ця тактика передбачає атаку противника з трьох боків. Два винищувачі атакують з фронту, а третій – із тилу. Круговий захист. Звено винищувачів рухається по колу, прикриваючи один одного від атак противника. Злагоджені дії чотири винищувачів, що ґрунтуються на чіткій тактиці, координації та взаємодії, роблять таке звено грізною силою в повітряному бою.